На вході до зали міського народного дому вимірюють температуру. Глядачі у масках та на відстані один від одного. На сцені молодша група театрального колективу шостого ліцею із виставою за твором Макса Лукадо «Ти особливий» про вигадане місто, в якому чоловічки чіпляють один одному наліпки, зірки або сірі плями.
Цими плямами оцінюють людей за погані справи.
Ага.
А щоб заробити зірку, треба зробити щось добре.
Це був образ такого пихатого, злого мера, який, ну, хоче, щоб його всі слухали, щоб він був найголовніший.
До фінального етапу фестивалю серед шостих-восьмих класів потрапило три колективи. Драматичну виставу за твором Андерсена «Дівчинка з сірниками» зіграли учні восьмого ліцею.
Господи, як холодно. Зараз я запалю сірник, і ми зігріємося. Чуєш, Господи, діти співають, вони радіють твоєму народженню.
Не було мами, бабусі, я жила тільки з папою.
Що ти робила по ролі?
Я продавала сірники.
Сенс цієї вистави, що ніколи не треба бути байдужими, і якщо у вас є можливість допомогти людині, завжди допомагайте.
Найстаршу групу представляли актори першого міського ліцею. До ста п'ятдесятиріччя Лесі Українки вирішили поставити уривок із її драми «Феєрії» «Лісова пісня». Головна роль Мавки дісталась десятикласниці Олені Павлюк.
Вистава про те, як дівчина, ну не зовсім дівчина, а мавка закохалася в юного парубка Лукаша. Ну, це досить така нещасна історія, нещасне кохання, бо Лукаш пішов до килини.
Ба, чуєш, то весна співає?
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення.
Мені сподобалися всі колективи, всі дуже талановиті.
Інтересно посмотреть, тим, тим паче тут наші однокласники виступають та учні нашої школи, то, тож це цікаво.
У першому міському фестивалі «Театральна весна» взяло участь майже двісті акторів.
В цьому році дуже було мало часу для підготовки колективів, але навіть за такий короткий термін вони круто підготовилися. Правда, це, ну, це шокує, що за два, за три тижні підготували такі класні вистави, що, ну, дух буває перехоплює. Класно все.
У підсумку гран-прі в молодшій віковій категорії отримали театрали шостого ліцею. Кращими в середній групі були учні сьомого ліцею, а перше місце серед найстарших колективів має ліцей номер один. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.